Всім привіт! Мене звати Інна і я рада вас вітати на своєму каналі. Цей канал про моє творче життя. Цей відеоепізод я хочу вам показати свої готові роботи, невеличкі, їх декілька, а також те, що в мене зараз на спицях в активних процесах. Тож, запрошую вас до перегляду і давайте перейдемо до столу.
Перше, що я хочу вам показати, це мої готові роботи. Вони в мене невеличкі. Це ось ці дві пари шкарпеток і ще дві маленькі роботи, які я зв'язала нещодавно. Ну, почнемо із шкарпеток. Взагалі-то шкарпетки, я не думала, що взагалі буду в'язати колись шкарпетки. Це робила для мене моя бабуся, і я думала, що це не цікаво, і це взагалі не моє. Навіть не дивилась в їх сторону і не намагалася щось спробувати. Але так трапилось, що моєї бабусі не стало, а шкарпетки вони потрібні нам в гардеробі, особливо для моєї дитини, ну і для мене, і всіх моїх родичів. Тому я вирішила все ж таки спробувати зв'язати шкарпетки. І з тих пір шкарпетки завжди є на моїх спицях. Так, перше, що я вам покажу, це ось ці шкарпеточки петрольного кольору вони. Їх я зв'язала в червні місяці резиночкою 2х2. В'яжу шкарпетки я на спицях 2,5, це розмір 38-39 вийшов в мене. Звичайна п'яточка кругла. Ось, ну що, пряжа це всім відома Artisan від Alize. Зараз вам покажу. Ось така пряжа Artisan. Так, не знаю, чи це від цих шкарпеток, чи ні. Колір 507. Так, це ось саме цей колір. Так, ну, ви всі знаєте цю пряжу, це 100 грам, 420 метрів, 75% вовни і 25% поліакрилу якогось.
Так, ці шкарпеточки розовенькі, рожеві, я в'язала також з Alize, тільки звичайною Superwash. Ось такі спортивні носочки, коротенькі, з таким заднічком. Дуже мені хотілося спробувати їх зв'язати. Тут, до речі, п'ятка бумеранг із клином підйому. Ось. Тому що на мою ногу без клину підйому не підходить, дуже завузькі. Цей розмір 37 десь, 36-37. В'язала їх для себе. От. Такі шкарпеточки в мене зв'язались в червні місяці. До речі, в'яжу я на 72 петлях. Чому? Тому що я в'яжу туго. І тому я набираю саме 72 петлі. Але зараз я так помітила, що я схудла трошки, і я помітила, що для мене це вже трошки забагато. Але ж після прання вони можуть трошки підсісти, тому побачимо ще. Ну, а взагалі я в'яжу на 72 петлях, це для мене підходить. На 60-64 це, ну, на мене це дуже маленьке виходить. У мене не виходить так в'язати, як у дівчат на 65 петлях. Так, ось такі шкарпеточки. Прибираю їх і покажу вам ще такі дві невеличкі готові роботи. Перше, це ось така серветочка. Це не перша моя така серветочка. Дуже я люблю ось ці серветки в'язати. Подивіться, дівчата, які вони фактурні. Ну, це просто, я не знаю, витвір мистецтва. Є у нас наша українська майстриня, яка створює такі МК з таких серветочок. Ну, дуже вони гарні. Це пряжа Філа Діскозі, можливо, хтось знає, але немає в мене зараз етикетки від неї. Можливо, потім вставлю, якщо не забуду. Дуже сподобалась мені ця пряжа. Це бавовна, здається, 100%. Ну, ось така серветочка, дуже гарненька. Якщо також не забуду, залишу посилання на інстаграм цієї майстрині. В неї можна придбати майстер-клас з цієї серветки. І в неї, до речі, дуже багато класних, цікавих серветочок. Дуже. Мені б хотілося придбати <laughs> майже кожен майстер-клас. Так, ну і друга серветочка, дуже така звичайна вона. Ось така.
До речі, в'яжу, ну, зрозуміло, що та зв'язана гачком, що ця зв'язана гачком. Така вона. Ну, звичайно, собі серветочка. Теж в'язала по майстер-класу з Ютубу. Теж одна дуже класна дівчина, Тетяна. В неї такий гарний канал, затишний. І, ну, обожнюю її канал дивитися. І цю серветку я в'язала з її майстер-класу. Це пряжа Alize Cotton Gold Hot. Ні, просто Alize Cotton Gold. Ось. Гачком 2 мм. Так, з готовими роботами це все було на зараз. Далі подивимося, що у мене в процесах зараз. Зараз ви бачите на своїх екранах такий топ. Дівчата, забула, як називається. Я в'яжу його по майстер-класу. Куплений він давно в мене, ще роки два-два з половиною тому. Я вже в'язала такий топ своїй донечці. Вставлю вам фото, як він виглядає. А це я вирішила зв'язати його собі. Ну, він мені дуже подобається. Так, розкажу вам трохи. Ось в мене зв'язано вже верх цього топу. Все я зробила, обв'язочку пройми рукавів, да, пройма горловинки обв'язана вже. І тепер я в'яжу ось вниз, мені треба вив'язати лицевою гладдю 30 см. Тут десь майже 20 вже є, ще трошки лишилось, але йде дуже туго. Тут дуже багато петель і в'яжеться на спицях 3,5. Ну, дуже воно довго в'яжеться. Ось цей кусочок я вив'язала десь за 2-3 тижні, я вже не пам'ятаю точно. Ну, тобто довгенько. Що це за пряжа в мене? Це пряжа, як колись я купляла, звучало воно італійська бавовна. Це все, що я про неї знаю. Ось так виглядає моточок, немає ніякої ні бірочки, скоріш за все, що це чи бобінна вона, чи яка, що вона розмотана на такі моточки. Це 50 грамів тут, але метраж, знову ж таки, я не знаю. Верх я в'язала в 3 нитки на спицях 4 мм, і низ в'яжеться в 2 нитки на спицях 3,5. Дуже гарний ось цей малюнок, візерунок, мені дуже подобається він, такий цікавий. Така серединка тут іде. Ну, Що тут ще скажеш про це? Побачимо, як сяде на мене, як буде воно виглядати. Тоді вже, як дов'яжеться, буде примірка, побачите. Але фото обов'язково вставлю, бо донечці я зв'язала, дуже гарно на ній він виглядав, стильно так. Ну, дуже він мені сподобався. Ось такий топ. Так, давайте далі перейдемо. Наступне, що я вам покажу, як я вам і говорила, що в мене на спицях завжди є шкарпетки. І ось саме зараз я в'яжу ось ці шкарпетки із такими рюшами. Ця шкарпеточка в мене вже дов'язана майже до мисочку. Не майже, до мисочку дов'язана. Наступний етап – це вже вив'язування миска. І я завжди в'яжу паралельно дві шкарпетки, тому ось у мене ще одна шкарпеточка. Вона ще не дов'язана до мисочка, тому я дов'яжу її і тоді вже вив'яжу два мисочка одразу. Такі гарненькі рюшики. Ну, також дуже багато майстер-класів на Ютубі є на ці шкарпетки. Обирайте собі. Я скомбінувала два майстер-класи, мені дуже сподобався цей візерунок. Це просто рапорт узора йде 3 лицьових, одна виворітня. І воно через 4 ряди йде в шахматному порядку, трошки змінюється, зміщуються ці петельки виворітні. І виходить, наче така, наче в якусь горошинку. Ну, подобається мені дуже, вони такі ніжні. Так само на спицях в'яжу 2,5, це спиці хая-хая, ті, що не дуже гострі, ті, що менш гострі. Ось. Теж п'ятка бумеранг у мене тут з клином підйому. Пряжа так само Alize Artisan. І покажу вам, що це за колір. Це 798 колір. Не фокусується, да?
Не хочу. Ось так, 798 колір. Ну, характеристики ті самі. Так, ось такі в мене процеси зараз в роботі. Ну, і так як я казала, що я в'яжу, як по назві каналу ви бачите, що я в'яжу не тільки спицями і взагалі не тільки в'яжу, так само я ще вишиваю. Тому хочу вам ще показати, що в мене зараз з вишивки в процесах. Так, ось зараз у мене в активних роботах саме ось ця робота, це таке маленьке лисенятко, воно таке миле, таке гарненьке, я не можу. Я дивлюсь на нього і просто посміхаюся. Дуже він такий хорошенький, я просто влюбилася в нього. Що я вам можу сказати про цю роботу? Вона дуже легка. Вишиваю я її на тканинці, забула на якій, представляєте? Забула, вилетіло зовсім з голови. Ну, мені здається, що це Мурано. Це Мурано такого ніжно-ніжно-лілового кольору, світліше трошки, чим оцей колір п'ялець нурги. Так, в цьому лисеняті трошки більше 7 тисяч хрестиків. Вишивається він, як я сказала, легко. І в мене тут вже готово майже 90% вишитої роботи. Зробила я бекстіч вже в верхній голові. Ось ця частина, тут вже бекстіч зроблений. Лишилося ось звідси і вниз. Подивіться на ці лапочки, боже, які вони милі, я не можу. А ці оченята голубі, ну це взагалі просто няшка. Так, ну і це мій активний процес зараз. Є ще в мене декілька робіт, але, до речі, в цьому місяці, в липні, мені майже не вдалося повишивати взагалі. Я більше в'язала, а от вишивки не було. Хоча мені треба, в мене є одна робота, з якої я у сумісному проєкті відшиву, і там треба виконувати норму, але я за цей місяць ще не виконала її і не знаю, чи вийде в мене. Ось така робота в мене з вишивки. Ну, сьогодні я вам покажу тільки одну, інші покажу в інший раз.
Сподіваюсь, вам сподобалось те, що я показала. Про плани буду розповідати в інших відео. Є в мене дуже багато планів, тому що вже літо вже йде до кінця і буде далі осінь, зима. Потрібно в'язати багато речей, хочеться їх в'язати. Є в мене цікаві ідеї, заплановані деякі. Тому буду вам показувати. Якщо вам буде цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, напишіть, які роботи вам сподобались більше, топ, шкарпетки, що ви думаєте з приводу вишивки. Буду дуже рада почитати ваші коментарі, поспілкуватися з вами, познайомитись більш. Тому до зустрічі, підписуйтесь на мій канал.